Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, остерігайтеся книжників, що люблять ходити собі у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони матимуть тяжкий засуд. І сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидав гроші у скарбоню, чимало заможних кидало багато. І ось прийшла одна вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: істинно кажу вам, що та вбога вдова кинула більше від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зі свого зайвого, вона ж свого убоства кинула все, що мала, увесь свій прожиток.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь остерігає своїх учнів і нас від того, щоби не повторити те, що робили книжники. І, власне, вчора Господь говорить про любов, сьогодні нам показує приклад егоїзму. Ісус застерігає нас від егоїстичного ставлення до себе, не чекати привітань, почестей від людей. І каже, щоб не використовувати ніякого свого становища, бо що вони робили? Об'їдали, що з'їдають доми вдовиць і довго моляться на показ. І що це цікаво, що це служителі Бога, і вони це все робили для Бога. Бог би, наоборот, мав тим сказати, так гарно, моляться стільки, правда? Але виявляється, що не все Господу Богу подобається. І тому для нас так важливо, щоб все робити, що Богу подобається. Я собі думаю про себе, думаю, так, роби все те, що Богу подобається, не те, що тобі подобається. І тому тут так важливо не використовувати ніякого свого становища, правда? Не надуживати з нічого, не чинити все на показ, правда? Бо Ісус каже, що це все егоїзм, цьому немає любові. І Господь це засуджує, вони матимуть тяжкий засуд. Тобто Господу Богу це не тільки що не подобається, але це також і буде засуджено. Тому що Вони, книжники, були покликані в своєму народові наблизити народ до Бога. А виявляється, що вони не тільки не могли наблизити, але і самі не були близько до Бога. А як можна було наблизити людей до Бога, коли вони жили проти Бога? Тому Бог каже, мені ваш спосіб життя не подобається. А вони вважали, що це саме краще. Я так сьогодні думаю про себе, правда? Чи те, що я роблю, це Богові подобається, чи я не надуживаю чогось. Тому, власне, небезпечно є шукати якісь почестей, перших місць, бути завжди дуже всіма почитаємим, правда? Бо тоді Господь скаже, я тебе не знаю. Тобто егоїзм не наближає до Бога, до Бога наближає тільки чиста любов. Тому, власне, навіть наша молитва, щоб була приємна і правдива, вона мусить бути не егоїстична. Правда, хтось каже, я так помолюся, що всі будуть видіти, як я молюся. А Бог каже, а мені це не подобається. Ти можеш собі скільки хотіти відчитувати текстів. Каже, але мені це не подобається. Тому я сьогодні так думаю про своє життя. Чи те, що я роблю, Богові подобається. Бо може пройти, правда, життя, а Господь скаже, слухай, все те, що ти робив, а я не був з тобою. І це дуже для мене такий виклик сильний сьогоднішньої Євангелія. Тобто виглядати побожним і бути побожним. Таких дві великих різниці. І тут за бути побожним стоїть любов до Бога, а виглядати побожним стоїть любов до себе. І тобто я себе більше люблю, ніж Бога. І в цьому є велика небезпека для мене. І тому сьогодні Господь так застерігає сильно. Тому чому Богові сподобався цей жест вдови? Вона викликала захоплення Бога, тобто вона здивувала Бога. Каже, Бога неможливо нічим здивувати. Бог знає все, і Бог має все, і Бог є всім. А тут така бідна вдова, пожертва її не мала, як то кажуть, матеріальної цінності ніякої. Але рішення волі, тобто намір, от найважливіше всьому тому, що ми робимо намір молитви, любові до Бога і до ближніх, вона мала прекрасний намір, тобто інтенцію, волю. Воля інтенції полягала в щедрій любові до Бога. Що стоїть за тою щедрою любов'ю до Бога? Власне, за тим героїзмом стоїть, що вона віддала все, що мала, цілковите уповання на захист чи провидіння на руку Божу.
Тобто вона абсолютно не довіряла тільки Богові, бо віддала остатнє. І Богові це надзвичайно сподобалося. Правда? Бо завжди хочеться мати якийсь запас, мати опору. Я про себе не знаю, як кому. Але Господь каже, що Він за всім в нашому житті стоїть. І ця убога вдова в це повірила. Це важко повірити, правда? Бо легко віриться в те, що мається, і те, що можеться. Тобто, каже, гроші дають нам свободу. А вона віддала остатнє, на кого вона, як вона буде вільно себе, як то кажуть, почувати. У неї нічого не залишилося, бо вона все добровільно віддала. І тут дуже важливо, що Бог це побачив, бо багато кидало, а Бог побачив її. Тому Богові подобається все те, що має добрий і щирий намір. І Господь оцінив це. Він не забув про неї. І Він каже, що Бог пам'ятає про всіх людей, піклується про потребуючих, бідних. Ісус, власне, бачить її бажання внутрішнє воздати славу Бога. Бо вона могла зациклитись на своїй біді, правда, на своєму егоїзму. І не знаю як, але я часто так роблю, це небезпека, правда? Мені тяжко, то чому я маю, правда, кому я винен, якщо мені ще тяжко? А вона так не думає, і це дуже цікаво. Бо усі бо кидали зі свого зайвого, вона ж зі свого убозтва вкинула. І все, що мала, увесь свій прожиток. Тобто, наскільки вона сильно довіряла Богові, що все, що мала. Не кинула те, що їй не треба було, а все, що мала. І тому, власне, вона є прикладом того, як треба любити Бога і як Бог любить людину. Вона є прикладом того, як Бог сильно любить людину і як Богові залежить на бідній людині. І вона робить цей <clears throat> прекрасний дар, який дуже сильно Богові подобається. Чому цей дар Богові подобається? Бог має все. Цей дар Богові подобається, тому що вона своє життя цілковито узалежнила від Бога. Вона не узалежнила від того, що мала. Правда? Бо життя наше від чого залежить? Від того, що ми маємо, від того, що ми вміємо, від того, ким ми є. А вона нічого не має, нічого не вміє і ніким не є. Вдова, бідна і нічого не має. Вже останнє віддала. Все. Що в неї лишилося, за що її мали, як то кажуть, поважати в народі? Нема за що. А Бог каже, ні, вона для мене найближча і найрідніша. Тому Господь бачить її щедре серце повне любові.
Оця заповідь любові, вона виконала цю заповідь. Люби Господа Бога твого. Перша заповідь любові до Бога. І вона цю заповідь виконує і є прикладом того, як її виконують не книжники, а бідна вдова, яка робить цей жест цілковитої любові до Бога і цілковитої залежності від Бога. Бо вона тим жестом каже, що її життя залежить тільки від Бога єдиного, що вона ставить Бога на першому місці, бо вона цей жест милосердя робить не для людей, а для Господа Бога. І вона є прикладом виконання заповіді, першої заповіді: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. Вона є для нас прикладом, як це робити.